Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Давайте ми з вами привітаємося, скажемо: доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, осінній лужок! Доброго ранку, наш дитсадок! А тепер вітаються наші пальчики. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Доброго ранку рідній землі! Доброго ранку тобі і мені! А сьогодні ми з вами знаходимося в нашому українському куточку. І мова наша буде йти про те, що таке батьківщина. А батьківщина – це наша з вами рідна земля, де ви народилися, де ви живете, де ви зростаєте, де працюють ваші мами і тато, живуть ваші бабусі і дідусі. А земля ця наша називається Україна. Україна, рідний край, поле, річка, зелен гай, добре стежкою йти, тут живемо я і ти. А ще нашу українську землю можна назвати одним прекрасним словом – батьківщина. Батьківщина – це земля, на якій ми родилися, зростаємо, працюємо. Це наша Україна. Наша батьківщина – Україна. Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця. А зараз я пропоную вам вивчити разом зі мною вірш про батьківщину. Як у сонця небо синє, як гніздечко пташини, так у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. І повторимо ще раз. Як у сонця небо синє, як гніздечко у пташини, так у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна.
А зараз ми поговоримо про те, які особливі знаки є у нашої держави, за якими у всьому світі люди впізнають, що це наша держава Україна. А знаки ці називаються державні символи. Це прапор, герб і гімн. Гімн – це така особлива урочиста пісня, яка звучить на всіх важливих подіях. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Коли ви підростете, ми обов'язково з вами вивчимо слова цієї пісні, гімну, і будемо завжди її поважати, шанувати і підспівувати. А наступний знак, про який я хочу вам розповісти, це герб. Герб нашої держави Україна – тризуб. Це такий особливий знак, який прийшов до нас з далеких-далеких давніх часів, коли на Україні правили князі. І це був їх печатка, їхній знак їхньої влади. І з тих давніх часів цей знак прийшов крізь віки до нас і став гербом, особливим знаком нашої держави Україна. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в своїй країні, вольній і новій. А тризуб цей означає велику єдність і велику любов. Ось подивіться, у мене є тут тато, мама і дитина. Татова сила, мамина мудрість і любов до дитини. Це наш тризуб, герб нашої держави Україна. А ще особливим знаком, який у нас є, це наш прапор. Це древко, на якому він є, і полотно, а полотно жовтого і синього кольору. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, а вгорі блакить. Кольори нашого прапору означають синє небо, мирне, щасливе і золоті наші пшеничні поля. Синій і жовтий колір – це кольори нашого прапора, прапора держави Україна, який з нами скрізь, на усіх важливих подіях. За нього б'ються і вмирають наші воїни на сході, які боронять нашу землю. І скрізь, де вони звільняють міста і села, скрізь вони встановлюють прапор, що це повернулася до нас наша земля українська.
І отакий синьо-жовтий прапор – це прапор нашої держави Україна. Синій колір – це колір неба, а жовтий колір – це колір жита. Щоб жити, щоб працювати, щоб рости і щоб майорів завжди наш отакий прапор Україна. А щоб ми з вами краще запам'ятали кольори нашого державного прапора, ми можемо погратися із лігиками і скласти ось такий наш прапор. Два синіх і два лігики жовтих. Ось і складемо, і у нас з вами вийде ось такий маленький прапор держави Україна. Ось ми його так перевернемо, буде синій колір і жовтий. Це прапор нашої держави. А зараз я пропоную вам зробити ось таку аплікацію «Прапор України». Для роботи я приготувала листочок, <clears throat> два прямокутнички жовтого і синього кольору, клей, серветочку, пензлик. Приступаємо до роботи. Спочатку беремо полосочку синього кольору, перевертаємо її, змащуємо гарненько клеєм від серединки повністю, гарненько, щільненько притримуємо пальчиками. Ось. І викладаємо на нашу роботу. Серветочкою забираємо зайвий клей і намазуємо наступну полосочку жовтого кольору. Теж від середини до країв щільненько, щоб вся наша полосочка була промазана клеєм. Ось. І викладаємо поряд із нашим синьою полосочкою, гарненько в один рядок. Забираємо зайвий клей. Ось наша робота закінчена. Бажаю вам приємної роботи. Дякую за перегляд. Всього найкращого. До нових зустрічей!